Минус Виктория Игоревна. А, о, а я думаю, вас...
Я тут.
А я думала,
Так. Е, давай, Кирюш, продовжуй.
Ще, по- ще побачимо, хто кого тепла проситиме. Зловтішно подумав ворон та й сів на дуба. Сидів він там до самі.
Тебе, в тебе, е, Кирюша, стой, почекай, в тебе горлышко болить, да?
Да. Запіть чуть-чуть.
Добре, тоді е, побережи е, горло. Далі читає Матвій Макіїв.
Ще побачимо, хто в кого тепла проситиме. Зловтішно подумав ворон.
Зловтішно
Ло- Зловтішно подумав, подумав ворон та й сів на дуба. Сидів він там до самісінького вечора і пильно стежив за совою. Треба сказати, що колись сова бачила не тільки вночі, а й удень. Тільки для цього сова одягла свої чарівні окуляри. Скельця тих окулярів блищали, наче сонце. Сірий ворон, як побачив чарівні окуляри сови, так сразу і ж ж і подумав, що вони гарячі і від них можна завжди погрітися у гнізді. Але для цього треба було вкрасти у сови чарівні окуляри. От одного разу сова не помітила сірого ворона на дубі, залишила в дуплі чарівні окуляри і, полети, і полетіла на нічні лови. Уночі ж сова чудово побачила і без них.
і без окулярів.
О, без окулярів.
Так, добре. Е, отже, сірому воронові тільки того й треба. Прокрався він у совине дупло, знайшов чарівні окуляри, схопив їх у дзьоба і кинувся тікати в сусідній ліс. Сірий ворон не думав про те, що чарівні окуляри так блищатимуть, і не прихопив із собою темної торбини. От як тільки він полетів, окуляри від змахів його крил іще дужче розгорілися і засяяли, неначе метеорит у небі. Що це так світиться? Питали здивовано птахи, що вже вкладалися спати.
Може, то полетіла жар-птиця, несміливо попитала жовта мухоловка. Так, давайте зараз ще раз, я вам ще раз прочитаю цю казочку, для того, щоб всі зрозуміли зміст. Так, отже, про сірого ворона та чарівні окуляри. В одному лісі жив лісник із дружиною, і був у них хлопчик Сергійко. Хлопчик дуже любив свій ліс, а ще більше любив він високу грушу, що росла в їхньому саду. Груша була стара і таємнича. На тій груші у великому гнізді з чорного ломача, е, ломача, вибачте, жив сірий ворон. Сергійкові здавалося, що сірий ворон кривдить грушу, і через те вона поволі всихає. Кожної весни з її зелених шат вистромлювалися сухі галузки. Вони були схожі на залізне волосся на голові велета. Хлопчик хотів урятувати грушу, обкопував її і поливав. Та одного літа груша всохла. Довелося її спиляти. Коли груша впала, разом з нею впало й гніздо сірого ворона. Із гнізда випала золота монета, обгортка від шоколаду, осколок дзеркальця і срібний ґудзик від оксамитової куртки лісника. Дуже зрадів лісник, коли знайшов ґудзика. То був дуже старий ґудзик. На ньому завжди блищала велика срібна зоря. Сергійко теж прибіг подивитися на гніздо сірого ворона. Коли ж хлопчик побачив усе те добро, що лежало у гнізді, він дуже здивувався і спитав батька. Тато, для чого сірий ворон зносить усе це у своє гніздо? Він же не ходить до магазину і не пришиває гудзиків до своєї куртки з пір'я. Сірий ворон, сину, мовив тато, збирає не гроші і не гудзики. Він несе у своє гніздо все, що блищить на сонці. Ворон думає, що то блищать скалочки чарівних окулярів. А що то за окуляри? Спитав Сергійко. Ти ніколи не згадував про них. Що то були за окуляри? Розкажи, тату. Гаразд, погодився тато і посадовив Сергійка на пеньок груші. Слухай же, продовжив тато, давно-предавно, коли ще й нас з тобою не було, ні цієї груші не було на світі, з'явилися перші звірі і птахи.
Було їх дуже багато. Вони, е, були вони дуже різні. Кожен з них шукав свого пристанища. Почали птахи обживати ліси, степи, озера й гори. Усі мостили свої гнізда і не тільки. Сірий ворон не брався до роботи, ніяк він не міг нагріти собі місця. «Слухай, вороне, чому ти досі не в'єш гнізда?» – спитала його сойка. «Де твої дітки житимуть?» «Без тебе знаю, що робити», – гордовито відповів сірий ворон. «На те я й наймудріший серед вас», – додав і полетів у хащі, де жила сова. «Ти просто ледар, та ще й невихований», – гукнула навздогін сойка. Сірий ворон навіть не озирнувся на ті слова. «Ще побачимо, в кого тепла проситимете», – зловтішно подумав ворон та й сів на дуба. Сидів він там до самісінького вечора і пильно стежив за совою. Треба сказати, що колись сова побачила, е, то, е, вибачте, треба сказати, що колись сова бачила не тільки вночі, а й удень. Тільки для цього сова одягала свої чарівні окуляри. Скельця тих окулярів блищали, наче сонце. Сірий ворон, як побачив чарівні окуляри сови, так одразу ж і подумав, що вони гарячі і від них, і від них можна завжди погрітися у гнізді. А та для цього треба було вкрасти у сови чарівні окуляри. От одного разу сова не помітила сірого ворона на дубі, залишила в дуплі чарівні окуляри та й полетіла на нічні лови. Уночі ж сова чудово бачила і без окулярів. Сірому воронові тільки того й треба. Прокрався він у совине дупло, знайшов чарівні окуляри, схопив їх у дзьоба й кинувся тікати в сусідній ліс. Сірий ворон не подумав про те, що чарівні окуляри так блищатимуть, і не прихопив із собою темної торбини. От як тільки він полетів, окуляри від змахів його крил іще дужче розгорілися і засяяли, неначе метеорит у небі. «Що це так світить?» – питали здивовано птахи. Що вже, е, питалися птахи, що вже вклалися спати. «Може, то полетіла жар-птиця?» – несміливо запитала жовта мухоловка. Так, отже, ми з вами прочитали уривочок, так, продовження ми з вами прочитаємо на наступному уроці. Будь ласка, домашнє завданнячко у вас буде сторінку сорок чотири сорок шість, ще раз кожен читає самостійно. Кать, ну ти зараз і мене затягнеш. Тут чи...
Вже затягнули.
Ага, не кажи. Е, Максим, ще один. Так, о- отже, е, будь ласка, відкрили щоденнички і записали, подивились, коли в нас з вами наступний урок з літературного читання? Так, тобто завтра, так? Отже, записали біля літературного читання, записали, що е, сторінка сорок чотири, сорок шість читати. Виразно читаємо казку, яку, е, з якою ми з вами щойно познайомились. А тепер скажіть, будь ласка, я е, не бачила, е, англійська мова у вас сьогодні онлайн?
Не. Ем, в зумі.
Так.
В зумі.
Так, в Zoom, добре. Е, все, мої хороші. Тоді, будь ласка, е, відпочиваємо і переходимо на англійську мову.
Добре.
Потім, потім по завершенню англійської мови напишіть мені, будь ласка, так, коли вона завершиться, і ми з вами, е, я вже вам потім напишу час наступного уроку, добре?
Сколько английского?
Добре. В дев'ять двадцять.
Що? В дев'ять двадцять розпочинається англійська мова.
До побачення.
Все, до побачення, відпочиваємо.
До побачення.